Друзі, шукаєте техніку, яка возить вашу душу? Вона в нас є. Три залізних коня, свіжо пригнані з Європи, розмитнені, сертифіковані. Даний екземпляр вже навіть на обліку. Suzuki дев'яносто п'ятого року в суперовому стані, шістсот кубова. Виглядає просто шикарно. Kawasaki, вісімдесят восьмий рік, але такі ще потрібно пошукати. Один власник в Європі, документів стільки, як не в одного автомобіля. Також розмитнена, сертифікована, шукає нового власника. І такий молодіжний, молодіжна така зажигалочка Honda сі бі шістсот еф Hornet Street, дві тисячі дев'ятий рік, пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований. Також чекає нового власника. Якщо вас зацікавили такі екземпляри, запрошуємо вас на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик BR auto. Ми працюємо без вихідних. Приїжджайте, оглядайте, купуйте і насолоджуйтеся життям. Всім гарного дня!